Бригада водоканалу перекриває воду військовій частині, що заборгувала майже 50 тисяч гривень. Закручують запірну арматуру, ставлять на неї пластикову пломбу.
Якщо буде зірвана пломба, тоді буде виставлятися штраф за зняття без дозволу пломби. Оце пломба, то опломбовується. На, запихай.
Працювати на вулиці комунальникам довелось не від доброго життя. На територію військової частини їх не пустили.
Був недопуск на водомірному вузлі. Ми хотіли закривати на водомірному вузлі, то меншими силами і легше, і то завжди контролюється. В таких моментах ми закриваємо від місця врізки той водопровід на ту частину. Ми закрили дану частину в колодязі.
Бригада Шевченківського району за понеділок залишила без води два об'єкти. На третій їх не пустили. Заступник директора водоканалу розповідає, керівники установ на попередження про відключення реагують по-різному. Одні шукають гроші, інші – знайомих.
Починають видзвонювати, знаходити якихось своїх знайомих і знаходити якісь інші шляхи, щоб, не оплативши, продовжувати отримувати послуги водопостачання. Ну, скажу, що на даний час досить жорстко проводиться кампанія, і ми не будемо дивитися ні на які ранги, ні на кого, і будемо досить жорстко відключати.
До переліку кандидатів на відключення потрапили і чотири університети – медичний, ветеринарний, консерваторія та університет імені Франка. Усі заклади борг оплатили, тож студенти залишаться із водою. Освітяни скаржаться, Міністерство освіти не перераховує їм достатньо грошей на комунальні послуги.
Ми більшу половину вносимо, оплачуємо за комунальні послуги, наприклад, за рахунок платної форми навчання.
У списку на відключення залишились ще близько 15 установ. До них бригади водоканалу поїдуть вже у вівторок. Арсен Данилюк, Ірина Папірник, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.